Яка це радість встати на світанні, з молитвою зустріти День Новий, позаду всі залишити страждання, з надією долати шлях земний? Яка це радість в щастя зодягнутись, всім побажати миру на землі і вперше після болю посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі? Яка це радість? Чути голос рідних, вслухатися у співи солов'я, і відчувати Ти комусь потрібний, бо в небесах записане Твоє ім'я, яка це радість вірити, прощати, яке багатство цілий світ любить, і милості від Господа чекати, Йому одному, правдою служить. Яка це радість знати, що Ісусом ти куплений для вічного життя? Що з ним тут переможеш всі спокуси, і тільки в ньому світле майбуття, яка це радість бачити зірниці, пройтись чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі, яка це радість з ближнім розділити шматочок хліба, з ним свою печаль, когось від зла собою захистити, дивитися в надії, в синю даль. Яка це радість горе геть прогнати, непрошене з порогу, з-під дверей і відповіді на молитви стати благословінням для усіх людей? Яка це радість виплакати сльози і зрозуміти більше не болить, де цвіт душі, попалений морозом, там знов квітує щастя кожну мить. Яка це радість знати, що на небі записане ім'я Твоє давно, що Божа ти дитина, і для тебе з Ісусом бути, право вже дано. Яка це радість назавжди лишити тягар гріха і вирватися ввись, більш у темряві ночі не ходити, до світла лиш спішити, як колись? Яка це радість, горю не давати відняти з серця промінь, доброти? Яка це радість Богу довіряти і радість цю постійно берегти? Амінь.